Самий швидкий, швидкий спосіб отримати біодоступну, чисту, легку воду у будь-якому місці, де б ти не знаходився. Дуже просто беру один пакетик Корал Майн Санго, кидаю півтора літра, у мене менше, води негазованої, і на виході отримуємо легку, чисту воду, яка допомагає справитися з внутрішніми набряками. Вода дуже швидко заходить у міжклітинну рідину і забирає набряки. І ще вона робить кров більш рідкою, тому нормалізується тиск. А ще збагачує шістдесят дев'ять мікро-макроелементів і прибираються дефіцити по мінералам. І ця слаболужна вода дуже схожа на наше внутрішнє середовище. І тому дає нам енергію, яку ми не витрачаємо, щоб ту воду, яку п'ємо, іншу, перетворювати на ту, яку потрібно. Легко входить, легко виходить.